Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і я вас хочу зараз познайомити з Ізольдою. Ця кішка вже пережила дуже багато. Так сталося, що, скоріш за все, її переїхала машина. І все, що ви бачите зараз, повноцінну нормальну кішку, це заслуга лікарів, які врятували її життя. Люди, які принесли її в клініку, знайшли її з розбитою головою. В неї була черепна мозгова, в неї було два переломи щелепи, вивих щелепи. В неї було дуже-дуже багато травм і шансів на життя було мало. У людей, які принесли її до ветеринарної клініки, не було коштів лікувати та займатися врятуванням цієї дівчинки. Але лікарі, які не залишили і відновили її життя до норми. Вона пережила дуже багато операцій. Все зібрали, все вправили, все зашили, відновили її, і зараз вона повноцінна, нормальна дівчинка. Люди, які її принесли, могли б забрати її собі чи намагатися знайти їй дім після того, як лікарі власноруч за свої кошти відновили її життя до норми. Але і від цього люди відмовились. Тому на прохання наших улюблених лікарів, які рятують дуже багато життів, ми зараз хочемо допомогти знайти їй домівку та люблячу родину. Ізольді приблизно п'ять років. Вона стерилізована, вакцинована, оброблена, в неї є все, все, все для того, щоб бути повноцінним членом родини, здоровим, абсолютно нормальним. Вона дуже спокійна, дуже добра, дуже ніжна і вона не потребує ніякого особливого догляду. Вона абсолютно нормальна кішка. Єдине, що поки що в неї не заросла повністю шерсть там, де робилися операції, ось тут кругом шийки. А так, Ізольда абсолютно нормальна, тому ми дуже хочемо, щоб після всього, що вона пережила, вона потрапила в люблячу родину, якій подарує від себе багато любові і а, яка отримає багато любові від своєї родини нової. Будь ласка, допоможіть знайти дім для Ізольди. А, дуже багато безпритульних тварин потрапляють під колеса, і не всіх вдається врятувати, не всім приходять на допомогу вчасно. Їй так пощастило, тому тепер потрібно тільки знайти її сім'ю. Або приютіть Ізольду, або зробіть для неї репост в свої соцмережі. Вони обов'язково допоможуть знайти її дім.